У межах цьогорічної спартакіади Рівненської АЕС відбулися змагання з армспорту. У них брало участь шістнадцять команд, у складі яких п'ятдесят дев'ять учасників із різних цехів та підрозділів електростанції.
Продовжується спартакіада атомної станції. Після великої перерви змагання з армспорту не проводились. Боротьба дуже цікава. Я думаю, глядачі, які прийшли, отримали задоволення від цих змагань.
На спортивному майданчику панував справжній спортивний азарт. Відчутою для спортсменів-аматорів була й підтримка колег та глядачів. У армспорті, як зазначають його прихильники, важливим є дотримуватися правил та техніки. Тож учасники демонстрували не лише свою міць, а й волю до перемоги. Допомогла спортсменам і неабияка підтримка вболівальників. Пані Ольга з донькою, які вже не вперше приходять підтримати команду цеху забезпечуючих систем РАЕС, кажуть, що їм ці змагання дуже сподобалися, оскільки тут відчувається драйв та атмосфера запеклої боротьби.
Прийшла підтримати чоловіка. Він сьогодні бере участь в змаганнях з армспорту. Вболіваємо і, звичайно, бажаємо перемоги. Так, донь?
Так. Прагну, щоб переміг, і приходила на змагання з міні-футболу, гирі і волейболу. Мій тато найкращий, я цим пишаюся.
Змагалися атомники у кількох вагових категоріях, демонструючи свою силу, витримку і відточену техніку. За підсумками протистоянь першість здобула команда енергоремонтного підрозділу номер два, підтвердивши свій високий рівень підготовки.
На другому місці команда Р П один і третє місце зайняла військова частина. Ну, четвертим, четверте місце зайняла команда С К М, вона нагороджується також кубком за волю до перемоги, а команди переможець і призери нагороджуються кубками і грамотами.
У категорії до дев'яноста кілограмів перемогу здобув представник електричного цеху підприємства Богдан Левончук. Для нього цей успіх має особливе значення, адже свого часу атомник із захопленням спостерігав за виступами свого батька на спартакіаді РАЕС. Тепер же Богдан самостійно бере участь у змаганнях та з гідністю продовжує сімейну традицію.
Про враження від змагань дуже чудові. Я знав, що тут багато у нас на станції, в цехах, багато сильних спортсменів. Я, зокрема, з ними і тренувався. І всі хлопці крепкі, і якби це сьогоднішній день – це можливість перевірити себе, скажімо так. Також дуже хотів би подякувати Збройним силам України за те, що я маю можливість приймати участь в цих змаганнях.
Попереду на учасників спартакіади Рівненської АЕС двадцять двадцять п'ять чекають ще чотири види змагань. Наступним етапом стане турнір із настільного тенісу, який проходитиме з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня. Спортивна інтрига триває, тож найцікавіше ще попереду. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, УІ та З Г РАЕС.